Добрий день! Ми з вами в коледжі радіоелектроніки і розглядаємо ми зараз антени. Ви вже вивчили симетричний вібратор, тобто лінійний провідник, що живиться в центрі від генератора. Це симетричний вібратор. Якщо взяти половинку симетричного вібратора і розмістити над провідною поверхнею, одержимо несиметричний вібратор. На основі несиметричного вібратора ми з вами розглянули антенну башту, антенну щоглу. В якості провідної поверхні розглядалась земна поверхня. Сьогодні ми розглянемо антени В Г, В Г Д, В Г Ш. Це прості антени. Давайте з вами відразу запам'ятаємо. В Г шифровується вібратор горизонтальний. Серед зв'язківців не прийнято чи рідко говорять вібратор, горизонтальний чи такі подробиці. В Г, і цього вважається досить. Значить, той же вібратор, який ми з вами вже розглядали. Яка особливість сьогоднішнього розгляду? Раніше ми розглядали вібратор, який називається усамітнений. Тобто біля нього вважалось ніде нічого нема. Землю ми не враховуємо, ніякі там поглиначі енергії чи відбивачі відсутні. Усамітнений вібратор. А тепер ми застосовуємо цей вібратор в земних умовах. Так от, якщо вібратор розвернути горизонтально і розмістити над земною поверхнею, ми одержуємо антенну В Г. Це просто вібратор горизонтальний. Практично. От ми маємо ґрунт, земля. Дві башти, уже необхідної нам висоти, про висоту ми окремо поговоримо. І між баштами протягується провідник, який в центрі ділиться ізолятором на дві половинки, і до е, цих половинок підводиться живлення. Одержуємо антенну В Г, вібратор горизонтальний. Ну, звичайно, від башти одної і від другої відділяємо вібратор ізолятором. Одержуємо симетричний вібратор у вигляді довгої, е, довгого провідника, от, і який в центрі живиться від генератора. Це лінія живлення. Довжина вібратора, довжина вібратора L дорівнює, може бути або ж лямбда на два, або лямбда. Частіше все-таки використовується лямбда на два.
Ну, тому що менше. Ефективність, правда, виросте, якщо взяти антенну довжиною лямбда, але це більші габарити і е, більший розхід матеріалів, та і, та і з розміщенням антени виникають проблеми. Тепер давайте розглянемо вплив висоти розміщення H антени В Г. Зверніть увагу, антена випромінює в усі сторони однаково, але з цього боку ґрунт. Від ґрунту значна частина енергії відбивається. Якщо висота розміщення антени H лямбда на чотири, то хвилі, дійшовши до землі, змінять фазу на дев'яносто градусів, відбившись від землі, змінять фазу ще на сто вісімдесят, всього двісті сімдесят, і повернувшись до вібратора, ще дев'яносто градусів за рахунок того, що висота лямбда на чотири. Таким чином, в підсумку енергія, яка відбилась від ґрунту, має ту ж саму фазу, що й енергія випромінювання вібратора. І тому е, при висоті розміщення лямбда на чотири ефективне випромінювання вібратор працює. Дуже цікаво, якщо висота розміщення лямбда на два. Тоді, поки дійде випромінювання до ґрунта, пройде сто вісімдесят градусів, поки вернеться, ще е, пройде сто вісімдесят градусів, і при відбиванні від ґрунту фаза міняється на сто вісімдесят. Таким чином, відбита від землі і випромінена енергія вібратора знаходяться в протилежній фазі. І при висоті підвісу лямбда на два антена вверх випромінює слабо або майже не випромінює. І це вигідно, тому що для нас вигідно, щоб випромінювання йшло вздовж поверхні землі. А енергію, яку, яка випромінювалась би перпендикулярно до поверхні землі, ми в такому випадку економимо. Антена ефективніше працює при тій же потужності випромінювання. Ще раз повторимо, антена В Г – це вібратор горизонтальний, симетричний вібратор, розміщений горизонтально над поверхнею землі. Довжина вібратора лямбда на два, висота підвісу лямбда на чотири або лямбда на два. Фідер підключається в центрі, вібратор ізолятором ділиться на дві половинки. Симетричний вібратор горизонтально над поверхнею землі. Антена В Г.
Тепер наступна антена В Г Д. В Г Д розшифровується, ну, як ви вже догадуєтесь, В Г – вібратор горизонтальний. І додана літера Д означає діапазонний. Вібратор горизонтальний, який має розширену робочу полосу частот. Вібратор горизонтальний, діапазонний. Чим же він відрізняється від антени В Г? Давайте розглянемо конструкцію такої антени. В Г Д. Знову ж таки, дві башти, і між ними ми розміщуємо вібратор горизонтальний. Це ґрунт. Башти стоять на ґрунті, і між вершинами башти буде розміщена антена В Г Д. В чому ж її особливості? Це також симетричний вібратор, але провідник вібратора не проста проволока чи антенний канатик, а декілька провідників паралельних, які створюють циліндр. Циліндр тут підвішений до башти, і циліндр з лівої частини антени з декількох паралельних провідників під, закріплений до башти. Відповідно, циліндри до башти кріпляться через ізолятор, і між циліндрами теж розміщений ізолятор, куди й підключається фідер живлення. Значить, антена В Г Д – це той же вібратор горизонтальний, але для розширення робочого діапазона діаметр, еквівалентний діаметр провідника вібратора збільшується. І довжина в такому випадку вигідна не лямбда на два, як для антени В Г, а лямбда. Довжина антени лямбда. Чому ж вигода? Антена значно, бачите, ускладнюється конструкцією, декілька провідників створюють циліндр, вроді як для конструкції проблеми. Але антена працює в широкому діапазоні, вона діапазонна. І в тих випадках, коли ви вибираєте антенну для радіостанції, що має декілька робочих частот в широкому діапазоні, така антена вигідна. Крім того, при довжині антени лямбда живлення антени виконується в точці, де максимальна напруга. В такому випадку вхідний опір зростає, але за рахунок збільшення діаметра вібратора вхідний опір зменшується і досягається краще узгодження.
Антена В Г Д, вібратор горизонтальний діапазонний з розширеним робочим діапазоном частот за рахунок збільшення еквівалентного діаметра вібратора. Довжина вібратора лямбда. Ну і нарешті антена В Г Ш. В чому ж особливість антени В Г Ш? Це теж, як ви вже здогадались, вібратор горизонтальний В Г, але ось він, вже не будемо зображати башти, є горизонтальний вібратор, тобто провідник. В центрі розрізний ставимо ізолятор. І тоді одержимо симетричний вібратор. Значить, симетричний вібратор, тут в антені В Г Ш додається термін шунтовий. Так от, вібратор шунтується лінією живлення. Основна е, конструктивна особливість такої антени – можна не ставити ізолятор по центру антени. Можна просто взяти суцільний провідник, ізолювати його тільки по краям від башти, а фідер живлення підключити симетрично до антени. В цьому випадку фідер живлення, лінія живлення шунтує вібратор, і за рахунок такого шунтування теж розширюється робочий діапазон. Довжина антени лямбда на два. За рахунок шунтування досягається узгодження між лінією живлення і антеною. Більше того, можна взяти і довжину лямбда антени, і вибором відстані між точкою симетрії і точкою підключення лінії досягти узгодження антени. Як бачите, конструкція такої антени проста, розхід матеріалів мінімальний, а досягається робота в значно розширеному діапазоні частот. Це антена В Г Ш. Сьогодні ми розглянули антени вібратор горизонтальний, просто симетричний вібратор над земною поверхнею, вібратор горизонтальний діапазонний, якого половинки вібратора мають збільшений еквівалентний діаметр, і нарешті антена В Г Ш, в якій фідер живлення шунтує вібратор, і за рахунок цього розширяється робочий діапазон. В Г, В Г Д, В Г Ш. Це вже знайомі вам на сьогодні конструкції антен. Найчастіше застосовуються на коротких хвилях, але можливе застосування і на середніх, і на ультракоротких. На сьогодні все.